Ми не можемо втратити людей через брак технологій. Про ризики, які несе системна робота Росії над закупівлею і вдосконаленням дронів, уже не говорять, а буквально кричать українські волонтери та ветерани військової аеророзвідки. Чи є шанс створити нашу власну інженерну ставку верховного головнокомандувача? І чому в пакеті затребуваної допомоги від США раптово опинилися новітні протиракетні системи THAAD та винищувачі F вісімнадцять? А ще про таємну базу морських дронів ГУР і про тренування майбутніх танкістів. Більше про події шістсот п'ятдесят другого дня Великої війни дивіться в матеріалі Олексія Пасака.
Чекаємо на еф шістнадцять, але вже замовляємо нові винищувачі. Під час візиту делегації Міністерства оборони до США Україна оголосила запит на нові типи озброєння. Як повідомляє агенція Reuters, Київ просить надати не лише вже отримані танки «Абрамс» чи штатівську артилерію, а й геть нові сюрпризи для окупантів. Зокрема, протиракетну систему THAAD, яка зможе збивати ворожу балістику на значно більшій дистанції, ніж це вже роблять старіші системи «Петріот». Також українське Міноборони на додачу до вже погоджених літаків еф шістнадцять просить ще й винищувачі еф вісімнадцять, а ще важкі транспортні літаки Сі сімнадцять Глобмастер та Сі сто тридцять Супер Геркулес, і також ударні гвинтокрили «Апач» та «Блек Хоук». Прохання можуть залишитися планами на майбутнє, але певні ситуації на передовій потрібно виправляти просто зараз. До прикладу, протидію російським еф пі ві, які не лише поставлені на постійні багатотисячні контракти з Китаю, але вже й активно цілять наших захисників у будь-який час доби завдяки моделям із приладами нічного бачення. Україна має реагувати симетрично і створити так звану інженерну ставку верховного головнокомандувача, щоб протистояти всім викликам агресора. Про це в інтерв'ю «Українській правді» говорила директорка Центру підтримки аеророзвідки, ветеранка російсько-української війни Марія Берлінська.
Не тільки Росія, а В П К Ірану, В П К Китаю, В П К Північної Кореї, Білорусі працює проти нас. Ми маємо усвідомлювати, що проти нас вісь зла. Зараз росіяни обігнали нас в рази. І чим більше вони будуть автоматизувати свої системи, чим більше вони будуть рухатися в сторону роїв дронів і автоматичної оптичної навігації, і коли таких дронів будуть летіти тисячі, ми, ми змушені будемо відступати десятками кілометрів за лічені тижні. Тому прошу звернути увагу Верховного Головнокомандувача на це, взяти це під свій особистий контроль. Там тридцять кращих інженерів країни Які будуть двадцять чотири на сім реалізовувати пріоритетні задачі, які вирішать без, без, без перебільшення життя і здоров'я мільйонів людей. Ми не можемо собі дозволити працювати зараз тільки з ринком. Ми зайшли в той момент, коли у нас закінчуються люди, і якщо у нас люди закінчаться, ми їх не збережемо через технології, нам доведеться сідати за стіл переговорів раніше чи пізніше. Для нас це означає поразку.
Але не всі українські джокери відомі загалу, і лише в окремих випадках до них отримують доступ ЗМІ. Кореспондент найстарішого британського видання The Times зміг відвідати таємну базу ГУР із флотилією морських дронів на Дніпрі. Перед камерами опинилися не лише вже відомі магури, а й нові типи надводних безпілотників. Командир українського дрон-флоту із позивним тринадцять розповів про ураження російських бляшанок. Цитата: «Чи маємо ми можливість знищити весь Чорноморський флот? Так, і ми над цим працюємо». Працюють і українські танкісти, і ті, хто вже на лінії зіткнення нищить москолоту, і ті, хто лише готується до цього. Тренування майбутніх навідників та механіків-панцерників тривають не лише на полігонах, а й на реалістичних тренажерах. Спочатку основи, потім більш детальні завдання. Інструктори розповідають, якщо новобранець демонструє гарні результати під час перших етапів на симуляторі, далі йому дають можливість сісти у справжній танк і вже за місяць отримати сертифікат танкіста.
В даних тренажерах ми зараз виконуємо бойові дії в складі членів екіпажу, тобто командир, механік і навідник. Їм поставлено завдання доїхати з точки А до точки Б, захватити ворожу базу. Місцевість для них незнайома, і по дорозі їм потрібно, тобто, поїхати правильно, тому що є міні-загородження і пастки. Їм потрібно доїхати з точки А до точки Б і по дорозі всю живу техніку, живу силу та техніку противника потрібно знищити.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш ютуб-канал, поставити вподобайку та почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів ютубу. За день ворог двічі обстріляв Дніпропетровщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, московити гатили з дронів «Камікадзе» по території Нікопольського району. Били по районному центру та Червоногригорівській громаді. Понівечили приватний будинок. Інформації про постраждалих немає. Окупанти вдарили по ТЕС у прифронтовій зоні. Два блоки припинили роботу через пошкодження. Про це повідомило Міністерство енергетики. Зупинка теплових блоків посилила дефіцит в енергосистемі. Хоча ситуація тяжка, ліміти споживання не запроваджуються і графіки відключень не прогнозуються.
дев'ятнадцять атак ворога відбили сьогодні наші захисники на Бахмутському напрямку. Окупанти не припиняють штурмувати Донеччину. Про це повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу. Загалом за добу на фронті сталося п'ятдесят шість бойових зіткнень. Ворог укотре намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів на Лиманському напрямку, проте безуспішно. Збройні сили України продовжують стримувати окупантів на Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Протягом доби наші ракетні війська поцілили станцію радіоелектронної боротьби, завдали п'ять ударів по особовому складу та військовій техніці супротивника. У Москві горить електрозавод, який виготовляє електротехнічне обладнання для всіх галузей. Місцеві пабліки поширюють відео, де видно масштабну пожежу. Густий чорний дим повністю охопив будівлю. На місці події працювали рятувальники. Інформації про постраждалих немає. Чи давало військове командування наказ на проведення спецоперації з вербуванням російського пілота? У справі екс-розвідника Романа Червінського з'явилися нові деталі. Їх розповів підозрюваний у залі суду. Прокурор зі свого боку висунув власні аргументи, зачитавши фрагменти із матеріалів справи. Нині ж у Київському апеляційному суді триває розгляд справи щодо Романа Червінського, де адвокати просять пом'якшити або скасувати йому запобіжний захід. Все розпитаємо у кореспондентки Лідії Середюк, яка увесь цей час перебувала у залі суду. Лідія, що нового ти сьогодні почула у суді і чи є підсумок сьогоднішнього засідання?
Віталіку, підсумок саме в процесі, бо судді відправилися у нарадчу кімнату, аби вирішити, зрештою, чи ставати на бік адвокатів, пом'якшувати чи змінювати запобіжний захід Роману Червінському, адже вони наполягають на тому, аби скасувати рішення першої інстанції саме Шевченківського райсуду на продовження запобіжного заходу, бо вважають необґрунтований взагалі тримання під вартою. От щойно, буквально перед тим, як судді пішли до нарадчої, виступили двоє людей, які хочуть взяти Червінського на поруки. Серед них колишній начальник Головного управління розвідки України, це Василь Бурба, а також е, колишній народний депутат України. І е, от сьогоднішнє засідання таке дуже багате на деталі. Насправді, адже адвокати долучили до матеріалів справи лист від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного до Служби безпеки України як аргумент того і контраргумент з сторони обвинувачення на те, що Червінський, за їхніми даними, не сам виконував спецоперацію і насправді, за їхніми словами, про всі ці деталі були дуже обізнані військові керівники, зокрема Служба безпеки України, безпосередні командири та побратими. Отож, в чому полягав цей лист від слів адвокатів? Давайте послухаємо.
Сторона захисту е, зібрала докази, які свідчать про те, що ці всі дії дійсно не були е, початі е, повністю проведені лише Червінським. Червінський не перевищував владу і надані йому службові повноваження, не доповідав про всі свої дії своєму безпосередньому начальству. Я хочу звернути увагу е, суду на ось цей лист, який сьогодні було мною долучено до матеріалів справи. Є підтвердження Служби безпеки України про те, що до них тринадцятого нуль шостого надійшов лист головнокомандуюча щодо відрядження в підпорядкування З С У оперуповноваженого. Служба безпеки України вказаний лист передала до управління в місті Києві Київської області, не ознайомила цю особу з цим розпорядженням про її відрядження. Така бездіяльність Служби безпеки України призвела до того, що Служба безпеки України в подальшому відкрила кримінальне провадження. Покази вищого керівництва Служби безпеки України, безпосереднього керівника всієї Служби безпеки, його підлеглих вищих керівників різняться між собою.
Отож, сторона захисту намагається спростувати доводи прокурорів про те, що Роман Червінський нібито перевищив службові повноваження і е, проводив цю спецоперацію із вербування російського пілота самостійно. Насправді ж, стверджують, були долучені різні рівні спецслужб і контактував. Е, Контактували з російським пілотом агенти від Служби безпеки України. Такі аргументи сторони захисту саме адвокатів. А от прокурор, вислухавши усі ці доводи, зачитав сьогодні фрагменти матеріалів справи, де є покази головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і багато цікавих деталей ми сьогодні дізналися з цього документа. Давайте послухаємо всі разом.
Все ж таки, я хочу м, слатись на один документ, це відповідь е, з Міністерства оборони України головнокомандувача Збройних сил України. Чи доповідав, коли саме в усній чи письмовій формі командувач спеціальних е, командувач спеціальних дій, командування сил спеціальних операцій Збройних сил України генерал-майор Г або інші військовослужбовці про одержання інформації про наміри військовослужбовців Російської Федерації передати військовий літак у розпорядження Збройних сил? Відповідь. Командувач спеціальних дій, командування сил спеціальних операцій Збройних сил України генерал-майор Г в одній з розмов згадував про можливість транспортування літака Російської Федерації на територію України, але ніяких задач та завдань з цього приводу не віддавалось. Головнокомандувач Збройних сил України чи безпосередньо, чи опосередковано йому підлеглі військовослужбовці Збройних сил України до Головного управління розвідки Міністерства оборони України з будь-яких питань з приводу організації та планування заходів з переміщення російського військового літака на територію України та його передачу розпорядження Збройних сил України не звертались.
Отож так, прокурор відповів на закиди адвокатів про те, що у справі не допитують важливих свідків та е, бракує доказів. Е, я зазначу, що надзвичайно таке жваве сьогодні засідання і дійсно багато на деталі, бо між адвокатами та прокурорами час від часу виникають такі словесні перепалки. І аргументи, як ви чуєте, абсолютно протилежні. Отож, зараз судді знаходяться у нарадчій кімнаті. Я зазначу, що сьогодні ж прокурори ще й клопотали на тому, аби надалі розгляд був закритим. З цим, звісно, не погодився захист. І також суддя відхилив це клопотання, тому ж і продовжили розгляд в присутності преси та вільних слухачів, а їх традиційно дуже і дуже багато. Час від часу скандують «Слава Україні», «Свободу Червінському» та виконали сьогодні гімн України у залі суду. Ну, а яким буде підсумок е, сьогоднішнього засідання, чи випустять Червінського з-під варти, чи змінять запобіжний захід, ми дізнаємося, сподіваюся, зовсім скоро, в залежності від того, скільки ж судді будуть у нарадчій кімнаті.